Світові винаходи українців.
Україна входить до п'ятірки країн світу за кількістю громадян, які мають вищу освіту, а українці є однією з найосвіченіших націй на планеті. Наші співвітчизники зробили неабиякий внесок у світову скарбницю винаходів, які принциповим чином змінили наш світ на краще.
Відомі всьому світу гвинтокрили – це винаходи київського інженера Ігоря Сікорського. У 1940 році вперше він успішно випробував свій винахід.
Видатний український авіаконструктор киянин Ігор Сікорський є творцем першого у світі гелікоптера, який було створено у 1908 році. Через кілька років талановитий винахідник емігрував до США та заснував там компанію Sikorsky Aero Engineering Corporation. У 1931 році український конструктор отримав офіційний патент на проєкт машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним у хвості. Уже в 1939 році Сікорський власноруч протестував експериментальний гелікоптер Vought Sikorsky 300, а у 1942 році його гелікоптер XR-4 взяла на озброєння армія США. Саме на гелікоптерах Сікорського вперше було здійснено політ через Атлантичний та Тихий океани. Загалом за своє життя Ігор Сікорський розробив 17 базових моделей літаків та гелікоптерів, модифікації яких на сьогоднішній день використовують по всьому світу. На гелікоптерах, створених компанією Сікорського, літають перші особи багатьох держав, у тому числі королева Великої Британії Єлизавета II.
Ан-225 «Мрія» створений Київським конструкторським бюро імені Антонова у 1988 році. Ан-225 є максимальною злітною масою 640 тонн, є найважчим літаком у світі. «Мрія» була створена для транспортування вантажів, зокрема космічних кораблів, багаторазового використання «Буран» і компонентів ракетної системи «Енергія». Літак може перевозити також великогабаритні вантажі іншого призначення, які можуть розміщуватися як у фюзеляжі, так і на спині.
Український механік-винахідник Йосип Тимченко є творцем першого у світі кіноапарату і винахідником кінематографу. Разом із фізиком Миколою Любимовим він розробив стрибковий механізм «Равлик», принцип дії якого був закладений в основу створення першого кінескопу. У 1893 році в Одесі показали два фільми, які були зняті за допомогою цього пристрою. Проте кінескоп Тимченка не був запатентований, тому лаври винахідників першого кінематографу були віддані французам, братам Луї та Огюсту Люм'єрам, показ фільмів яких здійснився лише у 1895 році, на 2 роки пізніше, ніж показ фільмів українця.
Уродженець Чернігівщини бджоляр Петро Прокопович першим запропонував почав використовувати рамкові вулики, які поширені і сьогодні. А ось Левко Симиренко, знаний селекціонер з Черкащини, запропонував нові види плодових рослин, сорт яблук Симиренка, зареєстровано у 1890 році. Виходець з Тернопільщини Іван Пулюй став одним із винахідників рентгенівських променів. Завдяки роботам Пулюя значно просунулася вперед для нова для 19 століття наука – електротехніка.
Нобелівську премію з фізики отримав німецький фізик Вільгельм Рентген, якого прийнято вважати першовідкривачем Х-випромінювання. Проте за 14 років до німця саме український фізик Іван Пулюй сконструював спеціальну трубку, що утворювала невидиме випромінювання, яка в подальшому стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Український вчений проаналізував природу та механізми виникнення Х-променів та опублікував про них кілька наукових статей. Саме українець Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелету. Однак свій винахід він не запатентував, що дозволило німецькому фізику Вільгельму Рентгену скористатись результатами роботи українського винахідника, привласнивши собі епохальне відкриття.
Ще в 1853 році львівські аптекарі Ігнацій Лукасевич та Ян Зех створили газову лампу, яка освітлювала оселі по всьому світу упродовж наступних десятиліть.
У 1853 році два українських аптекаря зі Львова Ян Зех та Ігнатій Лукасевич винайшли гасову лампу, яка стала вагомою новацією та широко використовувалась у Європі та Америці у другій половині 19 століття, до моменту, поки не почався активний розвиток електричного освітлення. Цьому винаходу передувала розробка методики отримання гасу шляхом дистиляції й очищення нафти, яку також розробили львівські аптекарі. До речі, у Львові на вулиці Вірменській діє музей-ресторація «Гасова лямпа» з власною колекцією гасових ламп. А біля музею встановлено пам'ятник українським винахідникам.
Кілька способів зварювання металів вперше запропонував Микола Бенардос, його ідеї значно розвинув Євген Патон, на чию честь названий один з мостів в Києві, споруджений завдяки технології електрозварювання.
Здобутки в галузі медицини також значні. Відомим є відкриття Володимира Хавкіна. Він створив першу вакцину проти чуми, і завдяки проведеній під його наглядом вакцинації вдалося врятувати мільйони життів. Доктор Максим Фінланд, уродженець містечка Жашків на Черкащині, провів лікування пневмонії та туберкульозу за допомогою антибіотиків. Відомим вченим-імунологом був Ілля Мечников, який заснував в Одесі першу в Україні бактеріологічну станцію. Працюючи згодом у Франції, він досліджував імунітет людини, це здатність організму опиратися деяким захворюванням, за що він одержав Нобелівську премію. Микола Пирогов і Микола Скліфосовський присвятили свою діяльність питанням військово-польової хірургії, зокрема використанню асептиків і антисептиків при знеболювальних хірургічних операціях. Микола Скліфосовський сприяв відкриттю медичного факультету при Одеському університеті, а лікар Микола Пирогов опікувався Київським навчальним округом. У Києві за допомогою Миколи Пирогова було відкрито недільну школу для дорослих.
Важливий винахід у сфері медицини належить відомому українському хірургу та засновнику військово-польової хірургії Миколі Пирогову. Саме він став використовувати анестезію при оперативних втручаннях, а також уперше в історії світової медицини винайшов та використав тверду гіпсову пов'язку, після застосування якої прості та складні переломи почали лікувати набагато ефективніше.
Лікування туберкульозу в дітей вивчала Валентина Радзимовська, професорка, засновниця Української школи фізіології і біохіміків. Вона продовжила діяльність у Німеччині та США. Відомий лікар Юрій Вороний здійснив першу пересадку донорського органа – нирки. Ця подія відбулася у 1933 році в Харкові і стала відомою далеко за межами України. Микола Амосов започаткував операції з пересадки серця. Він відомий також як науковець та письменник. Значні здобутки українців і в космосі. Юрій Кондратюк вирахував найдоцільніший шлях польоту на місяць, так звана траса Кондратюка, який у 1969 році використали американці в проєкті «Аполлон».
Сергій Корольов – це конструктор ракетно-космічних систем. Завдяки старанням українця в 1957 році на довколоземну орбіту Землі вивели перший супутник. Пізніше під його наглядом відбувся перший політ людини у космос. А от першим космонавтом-українцем став Павло Попович. Після проголошення незалежності нашої держави головним центром української ракетно-космічної промисловості стало місто Дніпро, а першим астронавтом незалежної України є Леонід Каденюк.
Перший у світі електричний трамвай з'явився завдяки українському вченому Федору Піроцькому. На початку 1870-х років полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1880 році він представив проєкт використання електроструму для руху залізничних поїздів. А вже через рік у Берліні почав курсувати перший трамвай, виготовлений компанією Siemens за схемою українського винахідника. Харківський учений Анатолій Малихін розробив унікальний прилад «Біопромінь», за допомогою якого можна зробити безкровний аналіз крові. Прилад має 5 датчиків, які закріплюються на певні ділянки тіла, після чого на монітор комп'ютера виводиться 131 показник здоров'я людини. На сьогоднішній день цей прилад активно використовується медпрацівниками Китаю, Саудівської Аравії, Німеччини, Єгипту та Мексики. Поштовий індекс також винайшли в Україні. У 1932 році у Харкові створили унікальну систему маркування листів, яка дозволила у кілька разів пришвидшити їхню обробку. Після Другої світової війни цю систему почали використовувати в багатьох країнах світу. Прообраз компакт-диска також було винайдено в Україні. Перший компакт-диск створив аспірант Київського інституту кібернетики В'ячеслав Петров наприкінці 1960-х років. Щоправда, розробка мала винятково науковий характер і слугувала як носій для суперелектронної обчислювальної машини. А через кілька років компакт-диски стали основним мобільним носієм інформації для комп'ютерів, які в подальшому поступились флешкам та карткам пам'яті.
Дякую за увагу!